Безпрецедентний вирок у Дніпровському апеляційному суді завершили розгляд справи, в якій постраждала наша колега Ольга Журавель. Минулого року журналістка дивом вижила в моторошній ДТП, пережила клінічну смерть, 2 тижні була у комі та 9 місяців провела в лікарні. Суд першої інстанції визнав її кривдника винним та призначив йому 4 роки умовно, а ще позбавив права кермування автівкою та зобов'язав сплатити моральну шкоду. Але винуватець автотрощі вирішив оскаржити вирок. Рішення апеляційного суду виявилось буквально сенсаційним. Репортаж Олександри Максименко.
Апеляційний суд нарешті ставить крапку у гучній справі по моторошній аварії. На свій вирок чекає Станіслав Богданов, який торік став винуватцем страшної ДТП, яка ледь не забрала життя нашої колеги, журналістки Ольги Журавель.
17 липня, 9 ранку, водій на білому Нісані їде з правого берега Дніпра. Йде на випередження, раптово втрачає кермо. Вилітає просто на зустрічну смугу. Зіткнення. У цей момент назустріч їхала «Шкода Фабія». Саме у цій автівки таксі і поспішала на роботу наша колега Ольга Журавель. Удар був такої сили, що її із автомобіля буквально деблоковували надзвичайники, а Нісан влетів ще й у маршрутку. Блакитному спринтеру зім'яло бампер. Тоді постраждало шестеро людей. Найбільше – Ольга. Без свідомості з численними травмами її одразу шпиталізували. 2 тижні коми, надважкі операції, пробудження, усвідомлення нової реальності і біль, страшенний біль у тілі.
Близько 2 тижнів я була в комі. Коли вийшла, то я не хотіла вірити про те, що мені говорили, що зі мною трапилось саме ДТП. Я не хотіла в це вірити. Біль дуже сильний, це нейропатичний біль, і досі ще не зрозуміло, що там, який нерв перетиснуто, але він просто заважає реабілітації. Все, що я намагаюся робити, воно дуже обтяжується цим болем. Боляче не лише ходити і стояти, але навіть сидіти.
Скільки триватиме реабілітація, невідомо. Ольга, яка бореться за кожен крок, ще донедавна виборювала справедливість для інших. За роки роботи авторка телепроєкту «Злочин і покарання» без перебільшення допомогла сотням людей добитися правди.
Вітаю, я Ольга Журавель, з вами телепроєкт «Злочин і покарання».
Кожен крок – справжнє випробування через жахливий біль. А пересуватися без ціпка поки взагалі не виходить. Просто зараз журналістка 11-го Ольга Журавель вчиться ходити наново.
Це Журавель, яка весь час ходила на підборах.
А що ж обвинувачений? Що каже той самий водій, який спровокував ДТП?
То була фатальна випадковість. Тобто я не був у стані алкогольного чи наркотичного оп'яніння. Я не їхав 120, 150, як деякі були повідомлення в телеграм-каналах. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що так, я визнаю свою провину.
Я з моменту аварії по даний період допомагаю потерпілим.
Він найняв мені доглядальницю за свої кошти. Це він зробив так. Потім треба було купити матрас спеціальний протипролежневий, він також його купив. Щодо реабілітації він не допомагав.
Моє життя дуже сильно змінилося. Я відчувала це так, ніби я проходжу коло пекла одне за одним. І це пекло ніяк не закінчується.
Засідання для Ольги видалось важким, бо це був її допит. Дистанційний, адже вона й досі лікується та відчуває постійний фізичний біль.
У мене дуже важкі травми. Я отримала другу групу інвалідності. Мене непокоїть постійний біль.
Її життя, каже, розділилось на до та після, тому пред'явила обвинуваченому цивільний позов. Утім, водій, який і покалічив Ольгу, забажав значно зменшити суму моральної компенсації.
Я все інтерв'ю дав на першому засіданні. Ви вибрали ті витримки з інтерв'ю, які вам було цікаві та доцільні. Тому інтерв'ю я не даю.
Нині ж Ольга заявляє, хоче для водія найвищу ступінь покарання за пред'явленим обвинуваченням.
Тому я прошу покарати його, ну, значною мірою за кримінальною статтею, ну, як це, ну, за законом, тобто найвищу ступінь покарання, яка можлива.
Я дуже всім співчуваю і я визнаю винним, але хочу зазначити, що зіткнення машин відбулося саме в некерованому стані. Я не знаю, чому так відбулося, чому при гальмуванні машину винесла просто так, таку машину винесла на зустрічну полосу.
Обвинувачений визнає свою провину, просить вибачення перед потерпілими та на суді розповідає, як після ДТП допомагав травмованим. Для Ольги організував здачу крові, купував ліки, а згодом оплачував доглядальницю. Загалом, говорить, допоміг тяжко травмованій журналістці на 200 тисяч гривень. Цю суму підраховував самостійно. Тепер заявляє, моральної компенсації спроможний оплатити лише на суму в 300 тисяч.
У відповіді на позов я зазначив 300 тисяч гривень, тому що якщо підрахувати всі надані мною квитанції і чеки, ще до практично початку суду мною вже було затрачено, надано, точніше, допомогу на 200 тисяч гривень.
Насмілився обвинувачений і просити суддю не позбавляти його водійських прав. Але найбільші суперечки на суді виникли саме в питанні моральної та матеріальної компенсації. Адвокатка Ольга Журавель говорить, потерпіла зазнала непоправних втрат, які назавжди змінили спосіб її життя.
У цій справі був накладений арешт на нерухомість, яка належить обвинуваченому, тобто Повністю відшкодувати шкоду, яку просить потерпіла сторона, у нього можливість є.
Сторона потерпілої оцінює моральну шкоду 1,5 мільйона гривень і називає цю суму адекватним мінімумом, зважаючи на тяжкість наслідків і те, що наразі невідомо, скільки часу потрібно буде Ользі на відновлення.
В даному випадку треба зробити все, щоб людина, яка постраждала, мала змогу відновитись.
Через те, що хтось просто вирішив зухвало перевищити швидкість на мосту, я ледве не позбавилась життя, я втратила своє здоров'я.
Не так давно Ольга перенесла, як вона сподівається, останню операцію. Каже, почувається значно краще, утім про повноцінне відновлення говорити ще зарано.
Судові дебати – останній шанс аргументувати вимогу суворого покарання кривднику. Каже, допомога з його боку була. Серед іншого, він забезпечив доглядальницею. Однак раптово перестав допомагати, коли Ольга ще лишалась безпорадною. Жодної оплати операцій чи реабілітації не було.
Я прошу обмежитись умовним терміном покарання. І якщо можна, все ж таки не позбавляти мене прав керування, тому що моя робота напряму залежить від виїзду на лінію там, де не рухається громадський транспорт.
Суд вислухав усіх і оголосив вирок. 4 роки умовно з іспитовим терміном у 2 роки. Право керування автівкою також позбавив, утім тимчасово, строком на 2 роки. Матеріальні збитки потерпілій задоволені повністю, а от моральна шкода лише частково.
Стягнути з Богданова Станіслава Євгеновича на користь Журавель Ольги Леонідівни матеріальну шкоду в розмірі 1600 гривень та моральну шкоду в розмірі 1 мільйон гривень.
Коментувати вирок по суті водій відмовився.
Без коментарів. Ви все чули, ви все бачили. Поставити себе на моє місце, і ви все зрозумієте.
Натомість постраждала журналістка каже, рішенням суду задоволена частково, бо строк умовний, а моральну шкоду задовільнили лише на 75%. Саме цей вирок суду першої інстанції винуватець оскаржує. У Дніпровському апеляційному суді почали розгляд його скарги. Для Ольги ж кожен крок до зали засідань буквально дається з болем. Сьогодні вона вперше особисто зустрічається з водієм, який спричинив їй тяжкі травми.
Ця людина, крім того, що скоїла злочин, порушивши 6 пунктів правил дорожнього руху, вона ще й цинічно себе поводить і ще взагалі хоче вийти сухим із води повністю.
Саме так реагує постраждала журналістка Ольга Журавель на заяви свого кривдника. Каже, замість того, щоб відповідати за ДТП, він звинувачує її у збагаченні за його рахунок та оскаржує вирок суду.
Він не хоче виплачувати таку велику суму, вважає, що це мені буде для мого збагачення. Так він і написав, що це заради збагачення. Хоча про яке збагачення можна говорити, коли моє здоров'я не відновилося.
І рух також. Я відчуваю кожного дня дуже сильний біль в нозі. В мене пошкоджений сідничний нерв і стопа висить, я не можу взути жодне взуття.
Богданов вже просить суд повернути посвідчення водія. Аргумент – це необхідно йому для роботи.
Шановний суд, я з моменту ДТП більше року щоденно керую відомчим транспортним засобом різних марок машин. І за цей період жодного разу не було ніяких ні зауважень, ні штрафів, нічого, щоб дискредитувало мене як водія.
Окрім цього, оскаржує суму моральної шкоди. Замість мільйона, який суд зобов'язав його виплатити, просить в половину зменшити суму до 500 тисяч гривень, бо, каже, тоді не врахували всю його допомогу постраждалій.
Надавав їй посильну допомогу в плані придбання ліків та оплату безпосередньо за ліки.
У відповідь постраждала Ольга Журавель теж подала апеляцію і просить максимально суворого покарання для винуватця.
Я теж подала апеляційну скаргу вже після того, як обвинувачений подав, так би і не подавала. А так прошу все ж таки задовольнити мої первинні вимоги щодо розміру моральної шкоди, позбавити обвинуваченого на 3 роки права керування транспортом і також дати йому реальний строк.
Прокурор також оскаржує вирок, вимагає того, що й Ольга та її адвокатка. Однак замість реального строку просить винуватцю 5 років позбавлення волі умовно. Позиція винуватця ДТП з цього приводу наступна. На що ви розраховували?
Без коментарів.
Суд першої інстанції призначив Богданову покарання – 4 роки умовно та на 2 роки позбавив його права керувати автівкою. А ще зобов'язав виплатити моральну шкоду потерпілій в розмірі мільйона гривень. Проте винуватець страшної ДТП з вироком не погодився і просив повернути йому посвідчення водія, бо без нього не зможе працювати. Проте під час останнього слова Богданов свою думку змінює.
Я дуже шкодую, що це відбулося. Я щиро розкаюсь в тому, що відбулося. І усвідомив повністю те, що сталося, я прошу, шановний суд, залишити в дії вирок суду першої інстанції.
Прокурор та потерпіла також подали апеляційні скарги. Ольга просила позбавити Богданова прав керування автівкою на 3 роки, дати реальний термін та задовольнити моральну шкоду повністю – 1 мільйон 500 тисяч гривень. Рішення суда виявилося безпрецедентним.
Призначити Богданову Станіславу Євгеновичу покарання за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на 3 роки з позбавленням права керування транспортними засобами строком на 3 роки.
Такого вироку обвинувачений не чекав. Рішення суду коментує так.
Людина, яка з самого початку надавала допомогу, збирала кров, оплачувала сиділку, збирала гроші на операцію, продавала майно, щоб насобирати ці гроші. А це все не було взраховано. На суд був вплив. І це свідчить про те, що ніякого справедливого правосуддя у нас немає.
Адвокатка потерпілої неодноразово наголошувала, вирок першої інстанції вважала для винуватця страшної ДТП надто м'яким і лояльним. Каже, тепер справедливість відновлена.
Вирок апеляційної інстанції більш суворий, ніж першої інстанції, і це обґрунтовано, тому що дійсно перша інстанція, вирок першої інстанції дійсно не в повній мірі, на наш погляд, обґрунтував та врахував саме тяжкість і наслідки спричиненого злочину.
Задоволена вироком і Ольга Журавель, хоч моральну шкоду і залишили у розмірі мільйона гривень. Постраждала в ДТП впевнена, цей випадок стане показовим в тих справах, де кривдник намагається уникнути відповідальності за скоєний злочин.
Я вважаю, що даний вирок суду може стати взірцевим в плані розгляду інших справ по дорожньо-транспортним пригодам, де були важко травмовані потерпілі.
Олександр Максименко, Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.